З перемогою. Ви так нервували, коли рахунок був 1-0 на вашу користь. Що стало причиною вашого хвилювання?
Десь в мене сьогодні нерви не витримали, хоч і гра, бо і гра була дуже важка, і нам противостояв хороший суперник, амбіціозний, молодий. От, і нам десь було нелегко, і так. Хвилювання, напевно, нервовість і хвилювання.
Як вплинув на команду перший гол, швидкий, забитий кращим бомбардиром вашим Русланом Паламаром?
Ну, я думаю, він додав впевненості, і команда заграла більш впевнено. І, ну, любий гол – це емоції, позитивні емоції, і хлопці стали діяти просто впевненіше.
А про команду суперника є якісь <laughs> позитивні слова?
Ну, хороша, чи я ж кажу, що хороша, молода, амбіційна команда, дуже чудова команда. І з нею дуже важко грати.